Нам Річі такої шкоди з дверима наробив, що це, ну, душа болить і все. Оце нам Річі наробив отаке з дверима. Це просто жахіття, жахіття і все. Так он дідуля достав ото метал такий, ну, як профіль з нього гнуть. Треба полосу прибивати. Це ще коли ми їх ставили, ці двері, ще як у веранді робили ремонт. Я тоді за них 23 тисячі віддала. Це десь із Івано-Франківщини нам їх, ці двері важать 150 кілограм. Єлі стягли, оце ж Нова пошта підвезла під двір цей своїм транспортом. Єлі стягли по досках. А тоді <laughs> хлопці, ну, я їх уже не поміняю, факт тот, що. Оце тільки один вихід. Я кажу, зараз треба поїхати в магазин да шпакльовку якусь купити, щоб його зашпаклювати, бо там із-під низу ж вигриз, видряпав чи. Ну, коротше. Ой, і що? Ну, нічого й не зробиш йому, що ти йому будеш? Річі, ти хотів у хату зайти? Ну, ти ж знав, що нас нема у хаті. Ой, Господи, мати Божа, да і все. Такої шкоди наробив.